Працівники «Волиньобленерго» замінюють старі лелечі гнізда на нові з металевим каркасом, розповів майстер Сергій Захарчук. Нині працювали у селі Завітне поблизу хати Марії Кузнецової.
2 роки чи 3 назад раз падало кубло саме по собі. Вили, вили, а потім таке було велике, і тут замикання було між проводами. Було таке, Павліку?
Да, було таке.
Бо вони кажуть, що вони зараз є, бо зараз ночі холодні і вони в лісі ховаються.
Ховаються.
22-х, 25-х числах отако прилетяють. Бо всі кажуть, що до Благовіщення вже буцюниха повинна яйце знести. Є така прикмета.
Щороку демонтує старі лелечі гнізда електромонтер Юрій Струк. Перед початком роботи, каже, знеструмлюють лінії електропередач.
Для безпечної виконання роботи ми повинні зняти напругу, заземлитися і тоді виконувати безпечно свою роботу. Воно кріпиться вище проводів, і лелека на провода вже не сідає. Кілограм 15-20 важить. Такі металоконструкції десь з'явилися років 10.
Спочатку електрики демонтують старе кубло. Далі металевий каркас кріплять на електроопору. Електромонтер Михайло Шмига говорить, для того, щоб лелеки повернулися на старе місце, на металевий каркас кладуть шар сухих гілок.
Віра! Треба їм підмостити, щоб вони мали хоча б спочатку гілячки для гнізда, а далі вони собі самі все там дороблять.
Лелече гніздо досить важке, тому металева опора має бути надійною, говорить електромонтер Яків.
Облітають провода, мусиш кожний провід допаювати. Ну, тут складнощів великих тут не було.
Металеві конструкції під гніздами вбережуть птахів від травматизму та убезпечать мережі від пошкоджень, розказує майстер Сергій Захарчук.
Переживаємо за наших лелек, щоб прилітали в ту саму будівлю свою, бо якщо ми принесемо його на другу пору, він може не вернутися. Саме головне, щоб вони не уразилися струмом і було надійне електропостачання для населення. На сьогоднішній день плануємо замінити, змонтувати дві металоконструкції під лелече гніздо.
У селі є до 10 лелечих гнізд, каже пенсіонер Анатолій Кайлюк.
Отам на перекрестку тільки в'їжджайте в село, там одне гніздо є. І біля церкви є. Ми як строїли там хліва на хуторі батька, то ми дві фури вивезли отого, що він там намустив на тому хліві, і причолок завалився.
Зі слів майстра Сергія Захарчука, цього року встановили 112 таких конструкцій. Скільки вартує один такий каркас, фахівець не озвучив. Оксана Кот, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.